Приїхала я в ще один район Вроцлава. Чесно кажучи, ну, я зрозуміла, що тут кладовище є. Тут великий парк. Взагалі Вроцлав дуже-дуже зелене місто. І тут великий парк і велике кладовище. І з низу я не розібралася, що це за стеля. І пішла нагору, і виявилося, що це пам'ятник солдатам Другої світової війни. Польським солдатам, які боролися з фашизмом. Так от такий він величезний. В районі називається район Опорув. Бачите, ну, чому я не зрозуміла, що це таке, тому що у цих солдатів їх знизу не видно. Я була, чесно кажучи, шокована трошки, що тут могили, тому що знизу видно просто отак от верхівку цих стель. Бачите? Отак от. Я коли дивлюся на такі величезні гранітні блоки, я завжди думаю, як їх роблять. Як їх доставляють, як їх роблять такі величезні. Ви знаєте, я зараз все частіше замислююся над тим, як будуються різні будівлі, як працюють архітектори, виконроби. От я йду, наприклад, десь, часто думаю над цим. Бачите, як біля кожної могили хрест тут. Хрест, хрест, хрест. Всюди хрести. Зато такий красивий парк. Я дуже люблю червоне дерево. Дуже люблю. Дуже красиво. Ви знаєте, чим більше гуляю по Вроцлаву в різних локаціях, тим більше розумію, що все-таки якщо мені залишатися тут жити, то мені треба залишатися в Шиполюшки, напевно. З'їжджу ще на Лешницю, подивлюся, бо її дуже хвалять.
Ну, поки що з всього, що я бачила, мені більше за все подобається Пшеполе. Це я коли приїхала і в таксі їду з головного вокзалу, а водій наш зі Львова сам родом, який вже дуже давно тут живе. І каже мені: а ви знаєте, Вроцлав – це місто кохання. І я така думаю, боже, яке кохання. Тут хоча б мову вивчити. <laughs> Така, а їду, я тут раніше не була ніколи, ну, в Вроцлаві. От. Думаю, перша задача – це мова. Кохання то вже таке, як воно там буде. От. Значить, і їду, а сама дивлюся на місто і думаю, не знаю, мені тут коханням не пахне взагалі. Мені тут пахне енергетика міста, мені пахне діловим містом, бізнесовим містом, грошима. Ну, знаєте, от, ну, якби, так я вам скажу. Я так розумію, тут дуже часто літаки літають. Я так розумію, що тут, напевно, десь недалеко від Опорова цього літовища. І от, я йому кажу, ну, подивимося, що там за місто кохання. Не знаю, поки що я не відчуваю такої енергетики. А потім ми заїжджаємо в мій район, в Пшеполе, і вже ближче до Павловіць. А я думаю, о, це мені подобається. Тут я відчуваю, що тут може бути, тут якесь таке, знаєте, я б сказала, що весь Вроцлав, він для мене бізнесовий. У кожної ж людини різна, скажімо так, різна взаємодія з іншими людьми, різна взаємодія з містами. О, дивіться, знову літак летить. Так, тут літовище десь. Ну, у мене з Вроцлавом, поки я не побачила Пшеполе, я подумала, що це таке якесь місто бізнесу, в принципі, все. А коли заїхали на Пшеполе і в Павловіці, я зрозуміла, що, ну, можливо, я і помилялася. В принципі, мені район подобається взагалі на життя. Навіть я до подруги з'їздила в Варшаву і запитала себе, Варшава чи Вроцлав? І кажу собі, ну, якби, якщо чисто міста, то Варшава однозначно. Взагалі в усій Польщі для мене Варшава однозначно це моє місто. А те, що мені подобається найбільше. Але якщо Варшава чи моє Пшеполюшке, <laughs> І на Пшеполюшки мені Павловіце подобається, мені подобається там Жельна, чи Жельня, якось так, дуже подобається мені біля лісу, прямо такий, не знаю, як квартальчик чи райончик, мікрорайончик, як правильно назвати. Дуже мені до вподоби. Коротше, то між Варшавою і Пшеполюшком, можливо, Пшеполюшка. <laughs> От. Сьогодні я була на Біскупіні, сьогодні я от заїхала Опорув. Ні. Проїхала я знову ж таки Śródmieście. Ну, в Старому місті, звичайно, я частенько буваю зараз. Ні, Пшеполюшка поки що рулить і розрулює для мене. Щось я закохалася в цей район Вроцлава. Напевно, тому що там багато лісів. Ну, в принципі, Вроцлав зелений, бачите. Парки, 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 всюди парки. Моїй подружці з Варшави сподобалося, що тут сині трамваї. Вона зауважила, я взагалі не зауважила, якого вони там кольору. Вона каже: "У вас сині трамваї у Вроцлаві". <laughs> Я кажу: "Ну і що?" Ну як же, вони ж сині. <laughs> Вона любить синій колір. І ще є парасолька синя. Це вже бідна парасолька така. Її треба замінити. Вона многостраждальна. Не пам'ятаю, звідки вона. Чи в Нідерландах я її купувала, чи в Неаполі, бо я в Неаполі собі ще парасольку купувала, бо там потрапила під проливний просто дощ. Такий був дощ, така злива. А я якраз гуляла по Неаполю. Ще якусь собі там також парасолю купувала. Так, прийшла на свою зупинку. От. Зараз буду, ще я хочу з'їздити сьогодні подивитися Лішницю. От, бачите, Опорув написано. Все, мої любі, пока-пока. Бувайте. До речі, як виглядає ця стеля знизу, тому я не зрозуміла, що це кладовище. Так от, бачите.